Привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо передбачення вам на квітень місяць же. Тим більше, що в квітні закінчується коридор затемнень, восьмого квітня сонячним затемненням, таким кармічним, важливим. Давайте будемо дивитися. Я взяла підказку для вас, візьмемо підказку ангелів для закоханих. І взяла таку цікаву колоду, яка відкриває наш внутрішній світ, внутрішній стан Ошо Дзен Таро. Давайте дивитися будемо. Стріль... Скорпіончики, квітень місяць, важливі події. Отож, перша карта для вас, мої любі скорпіончики. Ой, ну і що? Що таке? В чому справа? П'ятірка кубків. Видно навіть зображення. Карта така ось неприємна. П'ятірки – це завжди криза. Це такі неприємні карти, коли неприємна енергетика, коли ми як в депресії, коли ми застрягли ні туди і ні сюди, бо п'ять – це половина. І ви повинні схилити себе не вниз, а вверх, підняти голову. Дивіться, яка тут опущена голова. Я розумію, що це боляче, тому що по цій карті йдуть втрати, йдуть переживання, коли ми втрачаємо найрідніше, найрідніших, важливі для себе речі, це образа, це хвороба, це ось така негативна енергетика. Я розумію, що вона засмучує, але ну, подивіться уважно, три кубки перевернуті, а позаду ще є два. І щоб їх побачити, потрібно підняти голову, потрібно розвернутися, захотіти повернутися. І тому від вас залежить, чи ви схилитеся назад, підете на чотири, три, два, один, і тоді вже взагалі вийти з цієї депресії неможливо, чи ви будете рухатись вперед. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тому, як би не було важко, а тут емоційно дуже важко, що саме вас пригнічує, що призвело до такого стану, підставляйте кожен під свою ситуацію, його потрібно пережити. Пережити, перетравити, підняти голову і рухатися далі, тому що не все втрачено, ви маєте позаду. Два кубки – це може бути ну, будь-що в вашому житті. І підтримка, і опора, і можливість, і люди, які готові простягнути вам руку допомоги. Головне – попросити, сказати, захотіти. Дивимося далі. Не будемо дуже довго акцентуватися на такому негативі. Дивимося далі.
Наступна карта, скорпіончики, королева кубків. Ну, це, знову ж таки, кубки – це ви, вода, так, скорпіони – це ваша стихія. Це може бути ви, може бути доросла жінка, скорпіон, риба, рак, скорпіон за знаком зодіаку, а може бути жінка-фахівець як психолог. Ви звернетеся, от у вас такий стан буде важкий, ви самі з нього вийти не можете, і ви звернетеся до такої жінки, психологині. А може бути просто жінка, яка вміє слухати, і ви потребуєте ось цієї е, людини, якій ви виговоритеся, виплачетеся, е, яка, яка вас просто вислухає, яка зрозуміє, а можливо дасть пораду, підказку, щоб вийти з такого стану. А можливо, нам допоможе. Так, це доросла жінка, це, можливо, може бути ваша мама, бабуся, коліжанка, яка простягне вам руку допомоги і виведе вас з цього стану, підкаже щось. І така жінка буде в вашому житті. Можливо, для чоловіків це знайомство з такою жінкою. Ну, підставляйте. Фігурна карта – це людина. Або ви, тому що ви скорпіон, стихія води, або жінка така ніжна, добра, дбайлива, яка вміє слухати, або людина-фахівець, психолог. Дивимося далі. Можливо, далі буде щось зрозуміліше, ясніше. Старший аркан дурень. А дурень – це вже легкість. Це вже коли, бо це карта повітря, карта водолійська, легкість. Коли я легко відпускаю, я легко йду, я легко залишаю. Ну, чи, чи можливо, обставини так складаються, що виму, примушують вас щось міняти, але нуль – це, це початок, нуль – це нове в вашому житті щось, нове, нова ви, новий стиль, новий імідж, нова робота, нові люди, нова край, нова країна. Будь-що, що ви захочете. Головне ось відпустити цю ситуацію, переступити, пережити, перетравити і залишити її позаду. Недаремно ця карта була перша, а потім йде ця. Це вже позаду. Не обертатися більше туди, не повертатися, а починати планувати так, як ви хочете. Знову ж таки, в залежності, що тут. Можливо, тут ви розірвали стосунки, так як е, сонячне затемнення показало вам, воно має властивість висвічувати, показувати проблему, показувати людину. І вам показало, що вам не по дорозі, або ця людина проявилася. І вам боляче, важко, ви розірвали стосунки, розійшлися.
Поплакали, відпочили, виговорилися і все. Йдете з легкістю далі. Починаєте нове життя таке, як ви хочете, як ви хочете, з ким ви хочете, де ви хочете, з настроєм, яким ви хочете. Подивіться, яка тут легкість. Тут сонце світить, наскільки помінялося все. Подивіться, як тут чорно, темно, неприємно, а як тут легко, весело. І навіть незважаючи, що в мене нічого немає, я йду майже з пустими руками. Тут така турбиночка, маленька-маленька турбинка, але мене це не турбує. Я, я відкритий до світу, відкрита до пропозицій, до нового. З легкістю і з радістю. Ну, головне тут, тому що тут така може бути легковажність. Не з легковажністю, не будь-що буде, а з легкістю, коли я легко відпускаю, легка на підйом, легкий на підйом. Тому що, бачите, тут прірва. І коли не дивитися під ноги, можна впасти. Тому з легкістю, але не з легковажністю починаю. Ну, це вже щось. Це вже чудово. Дивимося далі. Наступна колода Таро Незалежні. Що вона нам розкаже? І три карти для вас, любі скорпіончики мої. Ну, трійка кубків. Ну, це супер. Буду, знайдуться люди, які вас підтримають. Ну, це ж також все, що хочете. Це дружба, спілкування, зустріч, свято, групові заходи, громадські заходи. Тут, коли є причина для святкування, головний месендж цієї карти, є причина для святкування. Чи вас, чи ваших рідних, чи ваших друзів вас запросять, ви запросите. Є що святкувати, радість від зустрічі, від втілення, від оновлення, від прагнення, від бажання. Просто настрій класний. Супер. Особливо, якщо взяти до уваги, що тут перша карта була така, то є люди, які вас підтримують, є люди, які вам допоможуть пройти цей етап. І вам ви легко це залишите позаду. Тому що, дивіться, вже в квітні є у вас нуль, вже є новий початок, вже в квітні. Ви зрозумієте, ви оновитеся, ви адаптуєтеся, ви змиритесь, примиритеся, відкриєте на щось очі. Дивимося далі. Наступна карта для вас, мої любі скорпіончики. Королева посохів. Ну, це, це вже енергетика такої впевненості в собі. Можливо, саме ось тут ваші друзі вас підтримають, чи ваші рідні, чи ваша команда. Люди, яким ви довіряєте, з якими ви спілкуєтеся, ваше оточення вас підтримають, допоможуть вам і все. І дивіться, яка тут же енергетика. Вогню, впевненості, рішучості.
такої оптимізму, життєрадісності. Чудово, особливо з таким от настроєм іти в нове життя, в нове починання, себе міняти. Ось тут є рішучість, яка вас приведе ось до такого, до змін кардинальних в вашому житті. Ну, зовсім інакша вже енергетика, все чудово. Можливо, не так страшно тут і не потрібно надовго в тому стані залишатися. Третя карта для вас. Вішальник. Ну, це нормально, тому що після такого стану завжди хочеться подумати, побути на самоті, наодинці. І вішальник – це цілком нормальна для вас реакція, цілком нормальний стан, коли мені потрібно побути наодинці, можливо, це таке відчуття жертви. Так? Тому що, знову ж таки, не знаю, що у вас тут трапилося. Можливо, це ось таке відчуття жертви, і вам потрібно побути в тому стані, зрозуміти щось. Це для когось очікування, споглядання на ситуацію, коли я чекаю, як вирішиться, я думаю, я обдумую. Дивіться, тут працює голова. Бачите, тут ніч, ніщо більше не працює, але голова, вона думає, вона планує, вона осмислює, перетравлює інформацію. Це може бути невпевненість і розгубленість, знову ж таки, тому що ось тут так. А, а також може бути малювання перспективи, планування. Ну, тому підставляйте кожен під свою ситуацію. Давайте тепер на Ошо Дзен подивимося ваш внутрішній стан, який буде в квітні місяці, що ви будете, як ви себе будете почувати, що ви будете відчувати. Перша карта. Ви відчуваєте себе непотрібним, постороннім, як в клітці. От, а можливо, цей стан саме і тому ось такий, ось дуже схоже. Але пам'ятаєте, я говорила, що не все втрачено, позаду є два кубки. Також і тут зверніть увагу, що тут замок, так, де він тут є? Ось, ланцюг висить, а замок відкритий. Він просто, ну, висить, ланцюг, але не закритий на замок. Ви в будь-який час можете вийти, ви вільний. І дивіться, які там перспективи, яке там сонечко, але ви чомусь почуваєтеся ось так, за ґратами, зайвим, непотрібним, прикутим, забутим.
Але, ну, ми ж дивилися, як все, як все от, це також дуже перегукується ось таким станом, так, що ви саме тут будете думати, обдумувати, зважувати, споглядати, і тоді тут же міняється енергія на розуміння, впевненість, втілення, і, і як результат ось. Наступна карта, дивимося. Ноша. Ну, забагато ви на собі несете. За багатьом людям ви дозволили собі вилізти на голову. Або ж у вас таке відчуття, що вас на вашій голові, на плечах, от дивіться, тут і вилізла на плечі людина, і півень на голові сидить, що ви все тягнете на своїх плечах. Це таке важка ноша. Можливо, вона пов'я... цей стан пов'язаний з таким, з таким відчуттям, що вас не цінують, ви все робите для всіх, ви намагаєтеся, а вас не цінують, і от вам неприємно від цього. Третя карта. Відпустити себе. Відпустіть себе. Дайте собі спокій. Тут краплинка води стікає і падає. Її неможливо там втримати. На силу ніяк, тому що вона або скотиться і впаде, або випарується від сонця. Тут ще або після дощу, або ні, роса, швидше за все, ранок, роса, і цю краплинку неможливо втримати. Ну, все відбувається так, як має бути. Відпустіть ситуацію. Можливо, ось саме тут ви зрозумієте. Тому що це така, коли я думаю, споглядаю, перетравлюю, і ви це зрозумієте. Ви відпустите ситуацію, вам стане легше. Ви оновитеся і вам захочеться змін. Тому що третя карта тут відпустити все, а тут ось таке також легкість. Відпускаю, приймаю, іду назустріч новому. Ну, такий якийсь реально у вас місяць дуже напружений, такий кармічний, відповідальний, серйозний. Ну, мої любі, підставляйте кожен під свою ситуацію. Це на загал передбачення, неможливо все... Ой, забула ж підказку від ангелів. Неможливо все проговорити, спрогнозувати, тому вже підставляйте кожен під свою ситуацію, з ким що резонує. Так, підказка для закоханих.
Насолоджуйтеся, насолоджуйтесь тим, що ви маєте, моментом. Насолоджуйтесь. Не потрібно на силу. Ось це дуже схоже мені на ось це. Відпустити. Не потрібно на силу тримати, тому що ви, те, що ви випромінюєте, це від вас ніхто не забере. І на це випромінювання притягнеться та людина, яка, яка це відчуває, яка це потребує. І тому не потрібно щось тримати на силу, намагатися довести комусь. Приймайте, відпускайте, будьте собою. Ось таке передбачення, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного квітня, вдалого. Вам знадобиться сила, підтримка, терпіння, удача. Я вам цього всього бажаю, тому що, можливо, для когось це кардинальні зміни, тому що нуль – це міняти щось, починати спочатку. Я бажаю вам наснаги, я бажаю вам впевненості, я бажаю вам успіху, ось такого, бачите, як тут харизми, оптимізму, віри в себе, впевненості. І тоді все буде гаразд. Відпустіть. Дивіться, вона, ну, настільки гармонійна це для мене карта. От будьте в цій енергії, тим більше це не енергія води, це ваша, скорпіончики. Вам там, вам так комфортно. Я бажаю вам успіху, радості. Проживіть цей місяць, наповніть його тим, що для вас комфортно, любов'ю, рідними поруч, святкуванням, радістю, всім тим, що приносить вам радість. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно читати все, що ви мені пишете, ваші побажання, коли ви берете участь <laughs> також в моєму житті. Не соромтеся, пишіть, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтеся. Почуємось, мої любі, па-па!